Нутеллу купив. Зараз малим буду давати, хай пробують. От цікаво, смак нутелли такий, як був в дитинстві, чи просто в дитинстві здавалося, що типа нічого такого не було. Я не знаю, як у вас було. Але ну це, грубо кажучи, років так, бляха, <laughs> сумно сказати, років 30 назад. Ті ж самі банани було, це просто типа банани, ніфіга собі, мандарини. Ну, по крайній мірі, в мене так було. Я не знаю, кого як. Ну і аналогічно нутелла. Це було типа вау, круто. Це колись уже там, блядь, коштувало до хіра і більше. Зараз вона, ну, така баночка коштує 170 гривень. Ну, воно то й не дешево, але тим не менш, вже можна дозволити собі. А в той час було все по-іншому. Цікаво, смак буде такий, як в дитинстві, чи вже не те, тому що коли заборонено чи немає його, то здається, що на все набагато смачніше. Ну, будемо пробувати. Цікаво, дітям моїм зайде чи ні, <laughs> чи скажуть, ну такое. Щастя, здоров'я, любов, всього всім найкраще.